Подяка нашому Господу за те, що перший день Нового року ми можемо бути в домі Його. Хвала Йому за це. І ми можемо схилитись перед Ним, прославити Його, подякуємо за все, за всі Його милості. Слава Йому! Я хочу читати Слово Господнє вибірково, це буде Псалом 72, вірші вибірково буду читати з першого віршу. «По правді Бог добрий Ізраїлу, і Бог для щиросердих. А я мало не прослизнулися ноги мої, мало не просковзнулись стопи мої, бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних». 11 вірш, та й кажуть, хіба Бог те знає, і чи має Всевишність відомість? Он, як ті безбожні, безпечні на світі, збільшили багатство своє. Направді, надармо очистив я серце своє, і в невинності вимив руки свої. І весь день я побитий, щоранку покараний. Коли б я сказав, буду так говорити, як вони, то споневірився б я поколінню синів твоїх. І роздумував я, щоб пізнати те, та трудне воно було в очах моїх, аж поки я в Божу святиню прийшов і кінець їхній побачив. І 28 вірш. А я, близькість Бога для мене добро, на владику, на Господа свого певність складаю, щоб звіщати про всі твої чини. Амінь. Псалом Асафів. Настільки глибокі роздуми тут, настільки глибоко цей чоловік замислювався над життям, і він це описує в цьому псалмі. І подібно і ми, особливо на зміні років, коли старий рік, новий рік, ми або люди загалом робимо такий аналіз в своєму житті, що ми зробили, що ми успіли, що ми не успіли, що ми зробили доброго, що ми зробили поганого. І вчора, будучи на служінні, ми також молились за те, і ми чули слово за це, і молились, що Господи, прости нам за те, що ми щось не зробили, щось хотіли, можливо, для Твоєї справи, але ми не зробили за речі, які ми не успіли щось зробити. Можливо, десь були ліниві, можливо, не розуміли поклику Божого, можливо, щось не так зробили, і це є правильно просити в Господа прощення за те, що ми не так робимо, десь помиляємось. І також є правильно і важливо, щоб кожен із нас в своєму житті робили аналіз, але не тільки раз в рік, коли міняється рік, і тоді ми задумуємося, а як ми прожили цей рік, як ходили ми перед Богом, скільки добрих справ зробили, чого зробили, чого не зробили, і раз в рік подумати і собі побажати, що в наступному році я буду кращий, в наступному році я зроблю більше справ добрих, більше послужу для Господа, більше послужу людям. Але якщо наші бажання залишаються тільки бажаннями, то з того нічого не буде. На другий день, як і ми вчора лягли спати і сьогодні прокинулись, то нічого такого особливого, наче воно не сталося, не змінилося. Так, перегорнулися листки в календарі на інший рік, і начебто життя продовжується, і так воно є. Але настільки є правильно, як я зауважив, важливо кожен з нас особисто робити аналіз. Але це ми повинні робити не раз у рік, але кожного дня, до прикладу, аналізувати, як ми ходимо перед Богом, що ми робимо правильно, що не робимо. І тоді, не тільки залишаючись на рівні побажань, а приймати рішення перед Господом, що я буду робити щось більше кращого, буду служити людям, буду служити Богові. І подібно і цей муж Божий Асаф, він робив цей аналіз, і він порівнював себе з іншими людьми, що і ми часом також робимо. Дивимось на інших, дивимось на когось, хто в якомусь вищому соціальному становищі, статусі, ніж ми. Хтось є в нижчому, хтось багатший, хтось бідніший. І зазвичай ми більше всього порівнюємо частіше себе з тими людьми, які багатші або ще якісь більш успішні, і ми прирівнюємось, і тут може просипатися також незадоволення, що я не досягнув того, що та людина зробила того. І зважаючи навіть на ці новорічні побажання, які ми перекидаємо одне одним в соцмережах, зауважив, що віруючі зазвичай перекидують картинки із Слова Божого, з побажання Слова Божого. Невіруючі більшість перекидують, там мішок грошей, щось такі побажання, щоб було більше грошей, щоб було більше достатку. У кого які цінності, у кого які наміри, цілі в житті, отого люди і собі бажають, того собі й хочуть. І <clears throat> якщо ми порівнюємо з одними, з другими, ми побачимо себе або вище, або нижче них. І подібно і цей муж Божий, він дивився на людей, які не вірили в Бога, які не ходили з Бога, і побачив і зауважив, що, як тут далі ми ці вірші читаємо, які я пропустив, що вони не мають страждання, вони не ходять на важкі роботи, їх нема там, де біда є, але вони собі живуть багато, розкішно, дуже добре, і все в них добре, все в них дуже чудово. І Він запитання в 11 вірші, що й кажуть, хіба Бог те знає, чи має Всевишній відомість, он як ті безбожні, безпечно ні на світі збільшили багатство своє. Так, це видно, це є ці речі. Але потім він, певно, порівнюючи себе з цими людьми, він бачить, що він не досягнув того, не того рівня якогось високого, того багатства якогось не осягнув, і ставить такі запитання. Він розуміє, що він не може осягнути багатства якимись неправедними способами. Як людина, яка вірить в Бога, віримо і ми віримо в Бога, ми повинні працювати своїми руками. Кожен свій спосіб, як знає, хтось працює розумово, хтось фізично, хтось якийсь бізнес має, але ці всі речі повинні бути чесними, повинні перед Богом вони бути чесними, чистими. І Біблія не забороняє нам також бути і багатими людьми, щоб ми мали для себе і поділитись для кого. І це також є благословіння від Господа. Але він ставить запитання: направду надармо очистив я серце своє, і в невинності вмив руки свої, і весь день я ходжу побитий і щоранку покараний. І він себе аналізує також і каже, так, я утримався від того гріха, від того, я не хотів нечесним бути, я хотів жити праведно. І питання, яке тут воно не записано, але воно виникало і може виникнути, а що мені з того? Що мені з того, що я буду ходити перед Богом чистим, буду ходити праведно? Що мені з того, якщо я, живучи в такий спосіб, який хоче Господь, я не є такий багатий, як той, я не осягнув того, в мене немає того, немає того. І це питання його настільки бентежило, він шукав відповіді і не знаходив. І не знаходив його до тих пір, поки в 17 вірші, як він говорить, аж прийшов я у Божу святиню і кінець їхній побачив. Тоді, коли цей муж Божий Асаф прийшов у присутність Господню, коли Господь почав до нього говорити, то він показав справжнє положення усіх речей. Кінець тих, хто ходять без Бога, і кінець тих, хто ходять з Богом. І хай Господь нас благословить, і ми будемо молитися за те, щоб почастіше нам входити в ту святиню Господню, почастіше питання, які ми маємо перед Господом, щиро приносити перед Нього і шукати відповіді не ззовні, А шукати їх ці відповіді у Слові Божому, входячи в присутність Господню, і Господь буде нам показувати наш справжній стан. Господь буде показувати, наскільки ми є цінні в Його очах, тільки тому, що ми повірили в Його Слово, в Його Сина Ісуса Христа, в Його Голгофську жертву, і що ми є особливі для Бога. Бог любить усіх людей, Його милість розповсюджується на всіх людей, але Бог собі вибрав особливий народ, і ми є щасливі, що ми є повірили в Ісуса Христа і є в числі тих спасених людей, які <coughs> увірували в Нього. І хай Господь нам допоможе, щоб ми частіше входили в святиню Господню, перебували в ній, і тоді ми будемо бачити свій стан, ми будемо бачити своє положення перед Богом, ми будемо бачити той кінець, вірою будемо дивитися на той кінець, який вготував Господь для всіх люблячих Його. І хай Господь нас благословить у цьому. І 28 вірш. А я, близість Бога для мене добро, на владику, на Господа свого, свою певність складаю, щоб звіщати про всі чини Твої. Оце є наше щастя – перебувати в Бозі, найперше шукати Царства Божого, а решту Господь додасть. Хай Господь нас благословить у цьому. І давайте будемо молитись за те, щоб Господь поміг нам у цьому році приймати рішення, щоб більше шукати Його, більше зближуватись з Ним, чинити Його волю, чинити Його правду. І Господь буде додавати решту. Господь буде давати нам все необхідне, все те, що нам потрібно у свій час Господь буде додавати. Коротенько скажу такий життєвий, дуже-дуже простенький приклад, що настільки Господь вчасно все дає і дбає. Нам потрібно на кухні було доклеїти ще кусочок плитки. Ну, це дуже простенький приклад життєвий. І де ми не шукали тільки ту плитку, ми купили її в Епіцентрі, її зняли з виробництва, її ніде не було. І нема, і нема, ну не хочеться що-небудь ліпити. І хотілося б знайти саме таку. І от прийшов момент, коли вже треба було це робити, і мені просто приходить думка, а ну напиши в OLX, плитка мозаїка. І я тільки ввожу цей текст в OLX, і мені зразу вибиває об'ява з Вінниці, що в жінки залишилось 10 тих плиточок, саме таких, як мені потрібно. Ну, дуже простенький приклад, але саме тоді, коли треба було, то знайшлася й та об'ява. Раніше я не бачив тієї об'яви. Але саме тоді, коли вона мені потрібна стала та плитка, Господь дав думку, де її пошукати. І буквально за декілька там хвилин часу я вирішив це питання.
І дякував Богові за те, що воно в свій час все вирішується. Це дуже простенький приклад, життєвий. Але настільки Бог навіть такі дрібниці дбає в нашому житті і дає нам тоді, коли вони нам потрібні. І Господь, ми знаємо з Його слова, що Він ніколи не спішить, і Господь ніколи не запізнюється. І тому давайте хай будемо молитися за це, щоб Господь допоміг нам більше, більше і більше входити в Його святиню, більше зближувати з Ним, освячуватись, робити волю Його, а Господь буде решту, все те, що нам потрібно в житті, буде нам додавати, тому що так говорить Слово Боже, це Його обітниця. І давайте схилимось в молитві і будемо дякувати Богові і просити Його благословіння на наше подальше життя. Амінь.